Війська Російської Федерації планують оточити Авдіївку, уникнувши входу в місто. Тим часом розвідка Великої Британії прогнозує великі втрати окупантів у випадку штурму Коксохіму. У третій штурмовій показали, як відбивають позиції росіян під Бахмутом. Про все це поговоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас. 17 листопада, 632-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Протягом цієї доби на фронті відбулося 53 бойових зіткнення. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Про це повідомляє наш Генеральний штаб Збройних сил України. Отже, на Бахмутському векторі ворог вів штурмові дії в районах Васюківки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де нашими захисниками відбито 9 атак. Під артилерійським та мінометним вогнем опинилися понад 10 населених пунктів, зокрема Маркове, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка, Нью-Йорк. У третій окремій штурмовій бригаді Збройних сил України зафільмували, як же саме проходять захоплення позицій російських загарбників у районі міста фортеці. Військові опублікували відповідне відео в Телеграм, назвавши показаний у ньому штурм пекельний. Далі цитую. Бійці відкрили вогонь по противнику ще до десантування з бойової машини. У випаленій снарядами лісосмузі штурмовики з боєм зайняли ворожі окопи та відстрілювали російську піхоту, допоки останні не відступили, зазначено в описі до ролику. Далі дивимось разом без коментарів.
Давай! Давай, пішов!
Майор ЗСУ, заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін оцінив стан противника. Далі дослівно. Серед тих десантників, які зараз стоять навпроти нас на Бахмутському напрямку, є досвідчені, зокрема в командному складі. По постановці задач управлінню силами можна визначити, ці люди брали участь в боях та командували підрозділами, а в піхоті здебільшого люди, яких російська армія тримала внаслідок мобілізації. Бригади побиті і тих, хто лишився після минулих боїв, доповнюють новим м'ясом. Ніякого дефіциту техніки у них немає. Здебільшого це звичайна штатна техніка, але буває, трапляються рідкісні експонати. Та говорити, що вони вже з музеїв змушені щось забирати, то ні. Кінець цитати.
Досі гаряче на Авдіївському напрямку. Російські військові завдали 32 масованих обстріли по Авдіївській громаді та 16 авіабомбових ударів протягом минулої доби 16 листопада. Інформація про загиблих чи поранених не надходила. Про це розповів начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Він зазначив, що поодинокі хаотичні обстріли по місту є цілодобовими. Далі цитую. Російські війська здебільшого останні кілька днів використовують керовані авіабомби КАБ-500. Вчора прилетіло у два будинки, де жили люди, але всі ціли, були у підвалі, розказав пан Барабаш. Ворог продовжує тиск біля Новокалинового. Росіяни не припиняють штурмові дії на Коксохім, але успіху не мали та відійшли. На Промці, та що біля Ясинуватої, вони фактично проломили лобову оборону, але поки що артилерії не дає їм закріпитися і змушує відходити. За даними розвідки Естонії, у загарбників є новий план. Окупанти хочуть оточити Авдіївку, але уникнути входу в саме місто. По-перше, українські війська добре зміцнили периметр, а по-друге, у більшості випадків міські бої мають затяжний і кривавий характер. Тому, судячи з усього, мета росіян полягає в оточенні населеного пункту та його гарнізону. Про це йдеться в повідомленні іноземних аналітиків. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, як вам бачиться ця ситуація. Я закликаю вас ставити вподобайки нашим роликам та підписуватися на канал Сейчас, аби ви отримували оперативні сповіщення і не пропускали оновлень. Так само я вам нагадую про функцію дзвіночка. Натискайте на цю кнопку, і ми з вами завжди будемо на зв'язку. Далі про таке. Генштаб назвав головну ціль для ЗСУ на лівобережжі. В результаті значних втрат росіяни вже вимушені перекидати у Херсонську область підрозділи із інших напрямків. Про це далі всі подробиці попереду, тому не перемикайтеся. Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро. Здобутки наших воїнів на Херсонщині вже визнав і Верховний головнокомандувач. То що відбувається на Південному фронті станом на 17 листопада, пропоную дізнаватися просто зараз. Ви на каналі Сейчас. Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. У своєму традиційному зведенні в командуванні зазначили, що наші воїни завдають значних втрат ворожим силам, знищують техніку та особовий склад. Попри достатньо серйозну лінію укріплень та потужний опір ворога, вдалося провести кілька вдалих та успішних дій. Противник намагається вибити наших воїнів із займаних позицій, через що має великі втрати. Зокрема, майже щодня загарбники здійснюють від 4 до 10 таких спроб.
У результаті наша армія таки закріпилася на лівобережжі. На екрані хочу продемонструвати офіційні фото роботи бійців, які у себе опублікував президент України Володимир Зеленський. Кілька слів із його допису, цитую: «Лівобережжя Херсонщини, наші воїни. Дякую за вашу силу, за рух уперед. Слава кожному і кожній, хто повертає Україні свободу та справедливість». Таким от текстом гарант супроводив знімки. Нині наші військові продовжують вивчати слабкі місця російської оборони. Силами нашого захисту проводяться диверсійні, рейдові та розвідувальні дії, виявляються шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства окупантів. Здійснюється розвідка місць розташування особового складу та техніки російсько-окупаційних сил, позицій артилерії тощо з метою їхнього подальшого знищення відповідними засобами ураження. Ось, наприклад, ви бачите, як ЗСУ знищили черговий ТОС-1А «Сонцепьок». Це важка вогнеметна система залпового вогню калібру 220 мм. Дуже крупна нажива для українських захисників. І, схоже, це лише початок. Закріплення наших сил на позиціях на лівобережжі Херсонщини може змусити окупантів на цьому напрямку спробувати провести певне перегрупування. Так вважає представник Головного управління розвідки Євгеній Єрін. У них вибудована багатоешелонована система оборони. І я так розумію, що вони готувалися до таких сценаріїв і передбачали, що їм доведеться відступати із лівого берега. Далі, як буде розвиватися ситуація, ми будемо бачити. Разом з тим, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк зазначила, просування ЗСУ на лівому березі Херсонщини ускладнюють не лише укріплена російська оборона, а й погані погодні умови. Продовжу її прямою мовою. В умовах дуже поганої погоди наразі робота ускладнена, оскільки вона ускладнює не тільки фізичне просування, а й аеророзвідку. Те, що у ворога нині немає можливості так само потужно використовувати тактичну авіацію, як вони робили до цього етапу, наразі цей період і використовується, щоб максимально надійно закріпити наші успіхи, наголосила вона. А які просування ви прогнозуєте далі на передовій? Як гадаєте, чи буде прорив? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок та не забувайте про свої вподобайки.